Ну, стежка там є, да?
Так, всім привіт. Ось сьогодні тема у нас всіми любимі двигуни С М Д, це двадцять два у нас. Повністю відкапіталений. Вже це третій сезон, да, у нас буде. Перший сезон у нас кипів. <laughs> В день сіки. Та літрів п'ятдесят води міняли. Казали, що прокладка під головкою, я як прикатався, вже все нормально. В прошлому году ми, е, пройшле літо, ми вже не цей, не доливали воду. Як залили, то цей, то нормально все. Поршнева сама моднява стоїть чорна, але, ну, розкажу, щоб людям теж знали. Але тут, якщо голова стоїть двадцять друга, то треба поршня брати з маленькою форкамерою, бо- бо буде диміть. Ну, він все робить нормально, але димить чорним. Топлівну возили, що не робили, коротше, неправильні поршня, тобто, виходить. Там під виборка, під е, м, клапана є на цих поршнях, а тут не треба, вони не достають. Все нормально. Ну, в общем, щоб знали, да? Якщо, якщо голова двадцять третя буде, то там треба вже такі поршня, як двадцять друга в комплект брати. Брав комплект. Так, в общем, тема кожуха. Е, коротше, у нас кожух, оце по всіх, по всій Україні ми їх пособирали, ці кожухи. Це ще не стояв тут. Міняємо. Міняємо чого? Постійно він нас оце з цієї сторони постійно лопає. Е, коротше, виходить, на, жни, на жнивах зернових, да? Один пішов у нас. Ми по, по, потім, потім на сої у нас, і оце ще кукурузу ми не молотили, це треба змолотити.
Два кожуха. Це вже
І це вже по третій поставили. Ми вже скупили їх де, де можна, де не можна, вже всі покупляли. Тобто вже у нас покончалися вони, ми їх варимо. І діло в тому, що навіть поваримо, а лопає не, не по сварці, а десь в друге місце шукає лопає. Ну, не знаю, за чого може бути оце він, хто підскаже. За чого вони в нас оце так лопають. Е, на другому комбайні двигун С М Д чотирнадцять турбірований. Там е, стоїть кожух, ремні натягували сильно, слабо, ну, то есть питань не є, там все чітко. Ну тут, звісно, оборотів всього, дурів всього, всього мотора, двадцять другий це звір, да, мотор. <laughs> Сурпели, все йому по барабану, бур'яни, бур'яни, <laughs> не бур'яни, він, коротше, йде, мощі, мощі хватає. Може за те, що більше оборотів, ну не буде вже на півгазу молотити, як воно в дурі є, да? В общем, така ще задом є, де ці пружини, ну. Оце, ну, це так пружини такі, в общем, пружини. Тут у нас натяжний, а де він той натяжний? А, ну вверху. Л- л- Да, ну подай я цей. Коротше, оце під цей натяжний кинуть мощну пружину, типа якось. Це м- таке бачив десь в інтернеті, щоб воно ще було, якби наче, ну, типа, зажимати через е, пружину, вирізати кусочок того, отут, виходить, його вставляєш, і тут там хватить місця, різьби, отут кинуть пружину, щоб воно, ну, якби наче амортизувало, чи як воно виходить. І ще бачив розтяжка, ну, з тракторів ставлять розтяжки тут того. Отак от до сюди, там, це ми соберемо. Тобто, ну, не знаю, ну чого його рве. Тобто міняли ми що? Міняли, там на тій байді подшипники міняли, да? Ну, шків, у нас ще запасний є шків, але провірили, на ньому ще наче більше таке біяння. Даже ми його ставили, там щось дивилися, пробували.
то пробували, дивилися, да.
Може в тому, там не, не, не...
Внизу немає, наче люфтів, там на подшипниках все нормально. Коротше, виходить, ремні попустили, ми були ось цього. Ну, то як порвало на жнивах, на зернових, попустили ремні, то <laughs> перекрутили ремні, бо дуже слабо попущені. Тобто тільки натягнемо так, як вони нормально, щоб вони ж не перекручували їх, то воно оцей, то воно його і розірве кожуха. Ну, це ще поставили цей, наш цей не стояв, теж там він був, ну, попідварювали ми його, бо наче такі там були місця, це ж Д Т сімдесят п'ять, по-моєму, да? Ще це не стояв таке, заодно вже дивились там, попідварювали. Попробуємо ще цей, попробуємо цю пружину. І що ще попробуємо? Ну, може, щось зробити, якусь розтяжку, ще теж так його усилить. Да? Оцей чугунний у нас стоїть. І, кстати, колись і цей порвало, мінявся він був. Це ж ми поставили вже інший, купляли. Бо той старий був порвало. Ну, ну, порвало за те, що, мабуть, слабо було тут десь був зазор, не, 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 не затягнутий він був. За то. Це вже ми як мотора робили, ми тут все поперетягували, все, ну, як бачите, мотор чистий, вимитий, все, там, все як положено. Це вже третій сезон у нас. Він. Ми перший сезон як молотили, то масло, <laughs> масло залите е, п'ятнадцять В сорок мінералка. п'ятнадцять В сорок мінералка, то ми <laughs> цим кутком дивилися, уровень масла не, не можна було побачити. Під кінець жнив тільки чуть-чуть воно по, за це. А то чисте таке було, вимили його повністю. Ну, в общем так, бачите, все чистенько, ніде нічого ніякого. Вимитий, вичищений. Оце кожух. А ну, совітуйте, що, за чого, що можна ще придумати? Може хтось ще підскаже. По інтернету дивлюся, так може хтось, я думаю, що ще людей багато цих е, комбайнів. Хтось щось, такі проблеми були, да? Із цими кожухами алюмінієвими. Зараз ми збираємо цей, збираємо його. Тут у нас втулки. Поставили цей рычаг з того, переставили, щоб порваний був. Втулки фторопластові поточені, все плотнячком. Провірили заодно вижимний, в якому стані. Ну, воно там все мінялося, валився там. Так, все, все собираємо, а ви совітуйте, що може, що можна тут ще придумати, щоб його не рвало. На півгаза молотить ми точно не будемо. <laughs> А що його ус-, може усилить, да, там щось. Де ще шукати причину оцього? Дякую всім за увагу, ставимо пальчики вгору.